Всім привіт! Я Алекс, і я вчуся на сьомому семестрі у Віденському університеті на спеціальності публіцистика та наука о комунікаціях. І в цьому влозі я хотіла би трошки розказати про те, як пройшов, як пройшла моя сесія на шостому семестрі. Звісно, з тайм-менеджментом у мене виходить якось не дуже добре, тому що зараз жовтень, і якраз почався мій сьомий семестр. Але я би хотіла розказати трошечки про червень, про іспити, які я писала, як я до них готувалася, як мені були ці іспити, як я їх склала. Тому приємного перегляду, сподіваюся, вам сподобається. Але принаймні я думаю, що тема все-таки актуальна, тому що жовтень, навчання, університет, вайб, тому приємного перегляду, сподіваюся, вам сподобається це відео. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись. Якщо у вас є якісь думки, питання, пишіть у коментарі. Приємного перегляду! Він там був, але зараз вже не світиться. Але чомусь він був там один. Тут повинні бути світлячки, але тут була тільки жаба і змія на дорозі. Ем, чесно, на камері виглядає так, ніби якийсь сюжет про вбивство. Е, якби да. Я сподіваюся, що... Я дуже сподіваюся, що вони тут будуть.
Я взагалі замовляла цю книгу ще в квітні, але вони сказали, що її немає в наявності і її друкують, тому я чекала два місяці, поки її не друкують. Залишився останній іспит. А ще на вході роздають напої з цикорієм замість кави, типу декаф. Чесно, я дуже втомилась готуватися до менеджменту і маркетингу, особливо менеджмент був дуже об'ємним, тому у мене просто мотивація на останній іспит і залишилась. Скажи, що на вулиці вітер, не кажуть, не кажуть всього. А скажи, що у тебе немає мотивації готуватися до іспиту, не кажуть всього. Зараз четверта дня, чи скільки? шістнадцять шістнадцять. От такий от чилаут, там безкоштовне морозиво і не безкоштовний пароль. Дякую за рандомну сливу, яку не обіцяли, але хоча б черешню подивіться.
Якийсь новий трамвай. Він не туди їде. Що? Він повинен був завернути туди. Все закрили, як доїхати? сімдесят перший Д. Новий сервер для кави. Буду готувати фільтр. Мотивація це все писати просто нуль. Але ми йдемо. Окей. Дякую, хоча б іспит буде всього півгодини і двадцять п'ять питань. Ми прийшли випити за кінець семестру, якраз зараз поставили шпіцерштанд. Ми тут одні, тут більше нікого немає, буквально. Дякую, звісно, що налили, але все-таки. Ну, який іспит, який кінець семестру, такий афтепаті. Ну, дякую, звісно, за покер, але все-таки. Наразі я вже знімаю і потрошечки починаю монтувати влог за початок цього семестру, тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь та чекайте. Я сподіваюся, що скоро він буде. Я випущу цей, і через якийсь час, я сподіваюся, що вийде про цей новий семестр. Сьогодні я реєструвалась на семінари. Чи вистачить мені місця, я не знаю, я узнаю на цьому тижні. І теж я розкажу вам. Якраз я сьогодні, у нас відкрилася реєстрація на семінари на цей семестр, і у наступному влозі я розкажу, що це за семінари і які взагалі предмети будуть у мене в цьому семестрі, що я буду закривати, які лекції у мене будуть. А зараз трошечки повернемося назад, і я розкажу про сесію в червні цього року. Загалом я писала три іспиту, це був менеджмент, маркетинг та соціологія. Маркетинг ми писали на ноутбуках в аудиторії. У нас було, іспит складався з шістдесяти тверджень, на які треба було відповісти, вони правильні чи неправильні. За кожну правильну відповідь давалось бал, за кожну неправильну віднімалось. Тобто, якщо ти правильно відповів на половину і неправильно на іншу половину, у тебе за іспит виходило нуль балів. І хоча це звучить страшно, іспит був нескладний, мені сподобалось, предмет був цікавий, викладач дуже цікаво розповідав, тому Мені загалом мій досвід був позитивний, мені сподобалось, це було справді цікаво. Взагалі я рада, що нарешті склала маркетинг, бо у мене з ним були невеличкі проблеми. Я коли перший раз хотіла здавати іспит, у мене він накладався на інший предмет, і я віддала пріоритет тому іншому предмету і залишила маркетинг на наступний семестр. Але коли я хотіла скласти маркетинг, який я перенесла на трошечки пізніше, якраз я хотіла його складати з іншим предметом, це були основи бізнес-адміністрування. Я подивилася дати реєстрації на ці предмети, вони були плюс-мінус однакові, тому я почала потрошки готуватись і потім вирішила записатись. Але коли я почала записуватися на предмети, я записалась на основи бізнесу, а на маркетинг дату реєстрації перенесли на трошки раніше, і на той час, коли я записувалась, вона вже закінчилась тиждень тому. Тому я не встигла записатись і, відповідно, не складала, не складала його в цей раз. Я вирішила взагалі його залишити на наступний літній семестр. Я заново взяла цей предмет, я ходила на лекції, бо там змінився викладач і навіть мова змінилася, тому що раніше маркетинг проходив німецькою, зараз він англійською. Ну, точніше, зараз вже знову німецькою, але в літньому семестрі він був англійською. З менеджментом було все трошечки складніше, ніж з маркетингом, тому що це був більш об'ємний іспит, там було дуже-дуже багато матеріалу, який треба було вивчити, підготувати. Іспит складався з сорока п'яти тестових питань і одного письмового. Я готувалася, напевно, десь більше двох тижнів. От. Питання були на іспиті, скажу чесно, вони були складні, і до них треба було дуже добре готуватися, дуже детально, гарно вивчити матеріал. Але загалом мені сподобався предмет, тому у мене, в принципі, була мотивація багато до нього вчитися. Я склала його за допомогою конспектів, плюс старих питань, тобто з минулих семестрів питання, які були на іспити, я їх проходила. До речі, це дуже класна практика, тому що одна справа, коли ти просто вивчив якусь теорію, і вона у тебе в голові, а інша, коли ти відповідаєш на питання і виходить невелика практика. Тобто ти знаєш, як застосовувати ті знання, які ти вже вивчив, і що з ними робити, а не просто у тебе якась теорія, яка не ясно, що з нею відбувається в пам'яті. І загалом я склала і маркетинг, і менеджмент, і цим самим я закрила цей блок бізнес-адміністрування. Мені залишилось скласти ще, вибрати, точніше, ще один блок.
І перескласти соціологію, яка була третім моїм іспитом в літньому семестрі, і який я не склала, тому що, по-перше, я не дуже зрозуміла формат іспиту, по-друге, мені не сподобався предмет, у мене не було мотивації до нього вчитися. Тому якось так от вийшло, і я ще думаю, коли я буду його перескладати, бо я думала скласти от в кінці жовтня, але поки що я не впевнена, що в мене вийде, тому що я думаю взяти ще один іспит, а я не хочу готуватися до двох одночасно, тому що в мене не так багато часу. Тому подивимось, як воно вийде, я вам все буду знову таки розповідати, показувати. Дякую вам за перегляд.